Як побачити і розкрити потенціал людини? І що є в вашій організації такого, що вона робить це краще, ніж інші?
Загалом, якщо дивитись на Genesis на тому дуже фундаментальному рівні, то наша робота – це розкрити потенціал людини. Ну, в мене є такий принцип, що якщо я можу дати людині стільки відповідальності, стільки влади, скільки вона хоче і може на себе взяти. І це не важливо, скільки років, там може бути людина там двадцять три роки. Я, я на це не дивлюсь. А, а так, а, а загально, насправді, найбільше обмежує потенціал ідея про те, що ой, я якісь такі, не такі, там є якісь розумні люди у США, які щось там супер круто роблять, а я там не маю того, не маю сього, і ось я буду робити якусь дуже нецікаву, нецікаву штуку, не те, що я хочу робити.
Угу.
І я думаю, що ми, як Genesis, ми якраз даємо можливість людині повірити в те, що ось, ну, є там якийсь колега, який вже це зробив, і чому я не зможу зробити. Ідея, загалом, ідея в тому, щоб побудувати такий Silicon Valley, долину у межах на Подолі.
На Подолі.
Так.